На майдан, людьми, які вибрали шлях боротьби, людьми, які піднялися на газ захист честі, на захист свободи, на захист своєї країни. Слава всім вам! слава Україні! Я маю зараз ще оголосити звернення на захист боліт'язні. Їм зараз важче, ніж нам. Серед них є мої друзі, славні повстанці. Це Андрій Зимбля, це Віктор Смолій. Це інші хлопці, які були в перших рядах. Всі зараз... Пану жерк, ми зараз приносимо пан жертву, всі ми зараз не атакуємо, але їх важче, ніж нам. Тому що ми тут принаймні їхаємо повітрям холодним, але свободи. І давайте зараз підтримуємо їх так, що почула вся гутяніка. Свободу поліп'язням! Ми боремося тут тижні. Вона вже три роки бореться. Вона свідомо пішла на муки, хоча могла би спокійно собі жити за кордоном. Але вона вибрала шлях боротьби, тому що вона розуміла, що треба подати сигнал світу, що треба подати сигнал українцям, що є лідери, які готові йти до кінця боротьби проти Януковича. Бідділу диктатури. Вона боролася і до того, коли забирала брадене донецькою мафією і повертала державу. Ми можемо згадати Пілорі Ми можемо згадати Гаттер Закоронерго, ми можемо згадати верху вогонь залізниці і багато чого іншого. І ви знаєте, саме тому Янукович має просто. Варинну жагу знищити цю людину, знищити нашого лідера. Єдине, що може йому перешкодити, це наша підтримка, це підтримка майдану, це підтримка сотні тисяч людей. Ми повинні, щоб гасло Юлі волю, звучало так, щоб Янукович постійно чув його в можів'я, щоб він боявся, щоб ми захистили Юлія Володимировна, юлі волю! Українці проявили свою мужню громадянську позицію та скористалися законним правом на мирний протест. Люди вийшли на Майдане залежності столиці, на площі та вулиці по всій країні, щоб відстояти своє гідне, європейське майбутнє. У відповідь на це мирне повстання Янукович оголосив справжню війну власному народу та визвірився на людей армади і силових структур. Його брудні від корупції руки обогрилися кров'ю наших дітей. За його наказом в ніч на 30 листопада верху напав на студентів та влаштував кривавий розгін Майдану. За його вказівкою відбувалася спроба розігнати Майдан ніч на 12 грудня, яка завдяки мужності та витримці оборонців майдану з різком провалилася. за казівкою Януковича країною покотилася чергова хвиля політичних Пресії, незаконно заарештовані та ув'язнені учасники нашого майдану. Боротьба за їхню свободу стала пріоритетним завданням штабу національного зброї. Наваль юридичних служб свободи та удару створено професійний центр правового закладу. Станом на 15 грудня 13. 13... Залучать протестах вийшли на свободу. Жодна людина, яка потрапила в полозору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Майдан своїх не залишає. Звільнення всіх затриманих за боротьбу на майдані було, є і буде головною передумовою розмови про вихід з політичної кризи. Учасники нашого віча, які. Досі 15 грудня вимагають Януковича негайно випустити на свободу їх наших побратимів-соратників всіх політично репресованих, які під час останніх подій так Європейський суд справ людини визнав її арешт незаконним і політично мотивованим. Комітет Ради Європи встановив факт застосування до неї тортури. Суворі випробування не зламали її. Надзвичайна сила волі та мужність, з якою Юлія Володимирова бореться з диктатурою, надихає кожного з нас. Вона свідомо пішла на всі випробовування і, знаючи про арешт, не залишила країну. Перебуваючи в ув'язненні, Юлія Тимошенко жартовно закликала Європейський Союз не ставити підписання угоди про асоціацію залежність від її особистої долі. Сьогодні фізично Юлія Тимошенко немає з нами на Майдані, але ми відчуваємо, що ми разом, і вона з нами, Майдан, наша народне віча, висловлює солідарність Юлією Володимирівне Тимошенко і вимагає від Януковича негайно її звільнити. Ми вимагаємо так само негайно випустити на волю всіх. Дозавільно позбавлений її за участь у політичній мирній боротьбі з кримінальним закривавленим режимом Януковича. Свободу всім політично репресованим. Юлі болю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юрій голю! Юлій гону політв'язне! Юлі Вулю політвят! Уню політв'язне! Вулю політв'язне! 5. Я ставлю цю резолюцію на голосування. Хто сам? Дякую вам всім. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Тетяні Чарлові. Шановні друзі, просимо до слова Віталія Кличка. В першу чергу я хочу привітати кожного, кожного героя України, кожного з вас, кожного борця за тому, що кожен з вас борець, борець, тому що ми всі разом боремося, боремося за наш завтрашній день, боремося проти того, щоб наші товариші, друзі, були звільнені для того, щоб Жити в кращій країні для того, щоб не було корупції, для того, щоб були перспективи України і у кожного, хто в ній живе. Ми боремось і я впевнений в тому, що ми переможемо. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І у нас же є перемоги. У нас є перемоги. Якщо б ми не боролись, це так би зійшло і, і заникали.